Сьогодні приготуємо два швидких і найсмачніших паштети на святковий стіл. Спочатку відваримо курячу печінку. Це займе близько десяти хвилин. А поки вариться печінка, підсмажимо цибульку з морквою. За допомогою блендера печінковий паштет робиться дуже швидко. Складаємо в нього всі інгредієнти і подрібнюємо. Перелік складників ви знайдете під відео. Додавання моркви робить його солодкуватим, а додавання вершкового масла робить його дуже ніжним. Із спецій я додала чорний мелений перець, паприку і сіль, і цього було достатньо. В моїй сім'ї такий паштет дуже популярний. І мені зрозуміло, чому. Тому що страви з печінки містять багато білка, заліза, фолієву кислоту та вітаміни групи Б. М'ясний паштет можна приготувати з свинини, яловичини або з філе курки. Чудово підійде підсмажене м'ясо, але більш соковитішим паштет буде з відвареного м'яса. Обов'язково підсмажимо до золотистого кольору цибулю і моркву. Складаємо в блендер м'ясо, засмажку, декілька ложок бульйону, за допомогою якого будемо контролювати потрібну нам консистенцію паштету. Додаємо вершкове масло, яке додасть паштету особливого смаку. Сіль, перець за смаком. Можна і зубчик чеснику за бажанням. Подрібнюємо в блендері і обов'язково треба скуштувати. І за потребою досолити і поперчити. З паштету я сформувала такого їжачка, а голочки у нього із солоних паличок. Паштет вийшов ніжний і неймовірно смачний. А головне, він прикрасить святковий стіл і, можливо, комусь додасть посмішки.